Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде два цікавих моди компаньйони. Я їх так назвав, це були по суті моди на замовлення. І це ідеальний мод, щоб доповнити ваш основний ніж. Багато хто використовує ножі у повсякденні, і не потрібно дублювання леза у мультитулі, і використовують з різних причин. Можливо, комусь потрібно просто велике, таке товсте, витривале лезо. Можливо, хтось використовує навпаки якусь малютку, і його цілком вистачає для певних там задач, ну, в певному своєму E D C. А можливо, просто у когось є свій улюблений ніж з якоїсь там нереально гарної сталі, гарний клинок за формою, чи просто подобається ніж у використанні. І саме для цього я зробив, по суті, два моди, які ідеально доповнюють своїм функціоналом звичайний повсякденний ніж. Почну з першого моду, це Leatherman Rebar перероблений, по суті, з нього прибрали всі леза. Ну, і звичайне, і серейторне, і, цим, і цей простір, який звільнився, заповнили іншими функціями. Ну, по-перше, що тут із функцій залишилось? Це пила, звичайно, ну, нехай буде, дійсно, не, не те, що прям дуже часто <laughs> вона потрібна, але у своєму користуванні я, ну, десь разів чотири чи п'ять використовував мультитульну пилу з різних причин. Можливо, колись у відео зніму про використання лезермана, де він мені е, знадобився. Друга функція – це консервний ніж. І насправді це я просто зібрав для цього відео, був точно такий самий на замовлення, а потім ми ще його один раз переробили і замість консервного ножа поставили ось таку викрутку. Я і собі її ставлю, ну точніше поставив. Це сточена з того ж ребару хрестова викрутка, і, по суті, яка займає один тонкий слот в мультитулі, тобто якраз замість консервника. Консервник, по суті, не потрібен, тому що є шило. А шило так цілком заміняє консервний ніж, по суті, його навіть трошки, може, декому буде простіше, але мені простіше, він просто як ножем прорізає і все. Тут, до речі, шило це просто поки що тестовий зразок, можливо, колись буду робити ось таке цікаве шило. Ну, у тому моді було звичайне те, що робив на замовлення. Йдемо далі. Тут також поставили часовий бітотримач, часова викрутка. Не знаю, чому багато хто каже, що ну, з вейву там, наприклад, прибрали. Як на мене, дуже корисна штука. Можна кудись і підлізти, там щось вичистити, та й навіть розкрутити, якісь регулятори підкрутити, годинник, там щось розібрати, навіть ноутбук якийсь розкрутити. Ну, досить корисна штука, я не знаю, я використовую собі, у всіх модах залишаю, класна штука. А також тут залишилось кільце, Ну, звичайне ребаровське. Зараз ось таке. Ну, тут простір залишався, то чому б не додати, але у другій версії ми його потім прибрали, щоб цю хрестову викрутку трохи зробити товщу. Також додані були ножиці, звичайні лезерманівські ножиці з того ж вейву чи чаржу. Маленькі, але вони нормально ріжуть, нормально працюють, із-за невеличкого розміру кудись можна і підлізти зручно, нормально ріжуть, не знаю. Ну, звичайно, нож, ножицям з Victorinox вони будуть поступатися, ну і по розміру може трошки, а особливо по різу, але все одно класна штука і тим паче, до речі, ці ножиці можна в будь-який ребар поставити і навіть без втрати жодного інструменту, то це все можливо. Ну і на цій стороні залишилась тонка шліцева викрутка, вона така трошки подовжена, навіть кудись можна підлізти, пролізти, підкрутити колодки, клеми чи щось таке. Теж корисна штука, нехай буде. З цієї сторони у нас залишився напилок. Далі, ну, як я показував, шило. Хрестову викрутку прибрали і поставили бітотримач. Як на мене, ну, хрестова викрутка сама по собі теж корисна штука, але ми потім, як я і казав, в подальшому вже поставили ось таку викрутку, по суті. І вона нормально працює, поглиблення пролазить, але навіть просто у ребар я поставив бітотримач, тому що він дуже розширює функціонал мультитулу, особливо якщо ви маєте лезерманівські біти або який-небудь перехідник, ну, або от як я, я роблю сам, або, можливо, оригінальний, і щоб можна вже було використовувати з звичайними класичними бітами, тобто ми значно розширюємо функціонал самого мультитулу. Ну, тобто беремо якусь біту, ну, в мене вони ось двосторонні, тобто ось так, тобто ось так. Через бітотримач ми вже можемо, і виходить у нас, по суті, повноцінна викрутка, і можемо щось використовувати, чи просто обрати якусь потрібну для вас біту. Наприклад, я сюди вставив пі ейч нуль, пі ейч три. Ну, це, по суті, для відео, я кажу, цей мод був просто повторений так, як я збирав е, людині, людині. І тут ще залишилась велика шліцева викрутка. По суті, можна було на щось інше замінити, але, е, ну, не знаю, людина так захотіла, її залишили, в принципі, також корисна штука. Прям щось подковернути, напевно, не варто, бо досить часто її так ламають. А щось відкрутити, якийсь великий гвинт, та, в принципі, нормальна штука. Ну, і, звичайно, залишились самі плоскогубці, вони посилені. Ось у мене, до речі, ще з кусачками сто п'ятдесят чотири сантиметри старого типу кусачки. Ну, ось так, в принципі, такий мультитульчик вийшов.
А також трохи прорекламую самого себе, кому потрібно обслугувати, відремонтувати ваш Лезерман або, можливо, зібрати якийсь цікавий мод. Можете до мене звертатися, я контакти свої і посилання, як зі мною зв'язатися, залишу в описі під відео, можете там знайти. Також я залишу посилання на мою групу в Телеграмі, Жовток Хаб я її назвав, і це, по суті, як каталог всього, чого я роблю. Там різні переліки модів, які я робив, з фото, можете там щось цікаве для себе знайти. Або там є різні доповнення до Leatherman, які я роблю, і ви можете навіть їх придбати, якщо є бажання, і навіть можете придбати там Лезермани. Тож підписуйтесь, переходьте. А ще також я залишу посилання на E D C контейнер. Це також група в Телеграмі, це як клуб однодумців про E D C тематику, Лезермани, тож можете там з кимось навіть на цю тему поспілкуватись. Другий мультитул Компаньон, і це мод, зроблений на базі Leatherman Скелетул. По суті, я з нього прибрав тільки основне лезо і на його місце поставив найкращі ножиці серед мультитульних, це ножиці з Victorinox дев'яносто один міліметр. Вони дійсно чи не найкращі серед мультитулів, я і собі поставив на чарж, і багато де їх ставив, і люди часто це просять у своїх модах, коли я роблю на замовлення. Тому, ну, дійсно, вони все ріжуть, найтонші навіть матеріали, вони оптимального розміру, класно працюють, ну, прям супер. І я ще зробив ось таку спеціальну мідну вставку. Воно працює водночас і як якийсь стопор, і за, за рахунок неї можна відкривати одною рукою, лайнер не вщовкується на половинці. Ще зробив ось таку проточку для пальця, щоб було якби зручно відкривати, палець вчеплюється і все. Ножиці у нас є, по суті, у нас мультитул заради <laughs> ножиць, можна сказати. Але це дійсно класний компаньйон, який може чудово доповнити ваш ніж, якийсь і компактний ніж, і тим паче, якщо ви використовуєте великий, то просто доповнити таким модом було б прикольно, бо він тоненький, він відносно легкий, він з кліпсою, в кишеню кинув. Я думаю, всі власники скелетула зі мною погодяться, що цей мультитульчик, ну, дійсно, наче призначений для кишені, його можна носити і він зручний за рахунок його масогабаритних показників і властивостей. Ну і в собі він має. Ну, по-перше, це ножиці, як я казав, з Victorinox, класні ножиці. По-друге, по суті, він у собі має на борту відразу чотири викрутки, реалізовані двома двосторонніми бітами Leatherman. Тобто одна ось такій ніші і друга в бітотримачі. Вони двосторонні. І можна сконфігурувати потрібний набір викруток для повсякдення, з чим ви частіше зіштовхуєтесь.
І також одна з головних функцій компаньйону – це плоскогубці. Да, вони тут не найбільші, ні, не якісь посилені, але цілком працьовиті для повсякдення, в принципі, їх цілком вистачає. Тут навіть є і кусачки, якийсь провід можна перетиснути, там обкусити, обжати якусь клему, щось навіть охопити, розкрутити, якусь гайку, ну, цілком працюючі плоскогубчики. Знаю, у мене навіть є знайомий електрик, який використовує скелетул, бо він легенький, завжди в кишені, і щось зробити цілком їм можливо. Ну і також, звісно, тут є інші функції скелетула. В принципі, в самому скелетулі небагато функцій. Ще що залишилось, це відкривашка для пляшок, вона ж пивна відкривашка, хто як називає, поєднана з карабіном. Ми можемо і почепити його таким чином кудись, щоб він там не впав, не випав з кишені, за якусь лямку навіть. Ну, в принципі, по функціоналу більше тут нічого і не скажеш. Тож, ось такий прикольний мультитул, компаньйон, який дійсно може цілком доповнити ніж для виконання, ну, просто для E D C, для власних там справ. Тож такі моди були, мені здається, вони прям дуже цікаві і дійсно навіть не обов'язково доповнювати свій основний ніж, вони самі по собі просто як якийсь робочий інструмент дуже цікаві. Тож на цьому закінчимо відео. Можете залишити коментар, що сподобалося, що ні, якісь свої ідеї, та чи просто пишіть коментарі, буду вам дуже вдячний. І всім пока, всім до зустрічі в нових відео.